Сказати, що це дуже вчасно, це, це не так. Е, насправді, як превентивна дія проти Трампа, е, можливо, у нього залишилося менше двох місяців, він хрома качка в цьому плані. Намагається зробити все, що, все, що в його силах, щоб залишити після себе гарний спогад. Це добре. Я гадаю, що е, це піде нам на користь в майбутній перспективі, але однією зброєю я не вважаю, що це все вирішиться. Як е, очки йому перед виборцями або перед е, американськими виборцями, можливо, це якось зарахується, але для українців це вже трошки запізно.
Ну, для мене це позитивне, бо від початку війни Україна має боронитися, боронитися, а треба також другу сторону хіба атакувати також. І не боятися, бо то завжди є шантаж ядерної зброї з боку Росії. Як Росія буде заатакована, вона ядерною зброєю буде користуватися. Але це шантаж, який тримає, вони тримають тим шантажем три роки вже цілий світ. І треба це закінчити, треба відважно якісь рішення дати. Мені подобається. Це рішення конкретне, власне, не тільки чекати, боятися, піддаватися, але я, я чув, що інші країни також дозволяють цими ракетами, будуть дозволяти бити тими ракетами. Думаю, що від початку, як коли Росія була слабка на початку е, війни, і тоді треба було. Зараз не знаю, вона міцна, вона має зброю більше, чим мала колись, і е, на початку треба було, то і пізно. То так, якби останній спів Байдена, <laughs> лебедевий спів його, але хай буде. <laughs> Побачимо, чи то такі слова, чи рішення.
Себе треба захищати. Вони по нам луплять, а ми по ним не можемо. Це странно, це дивно.
Але
Три роки це все тягнеться. Я думаю, що мали б дозволити. І взагалі доз- дозволити себе захищати — це странно. Ми повинні себе захищати, ні у кого не повинні просити дозволу.
Ну, побачимо. Це дозволив, це розмови, треба дивитись, що з цього буде по факту.
Ну, там.
Тому е, дозвіл це дозволом, але ж ми ще не бачили, щоб щось таке далеко залітало. От як побачимо, що залетіло, значить, дозволив. А поки це просто слова.